Дівчат, всім привіт! Вибачаюся знову за своє зникнення, не зі своєї волі. В цьому місяці мене просто підкосило. Спочатку я хворіла застудою, потім я отруїлася. Тому не мала змоги працювати взагалі декілька днів, лише там відправляли посилочки, і то не всі. Вже наче все добре, поновлюємо роботу. Сьогодні для вас хочу показати дуже класні харківські прикраси, багато цікавих новинок. І також прошу вибачення у дівчат, котрі чекають відповідь в особистих повідомленнях. Також після виходу відео, сподіваюся, всі отримують відповідь. Давайте почнемо саме з новинок. По-перше, ось така неймовірна краса, комплект з геліотісом, 19 розмір каблучки в наявності. Всі інші розміри доступні до замовлення. Геліотіс тут більш в зелених відтінках. Буває таке, що він там взагалі різнокольоровий, із синім, також рожевий, а тут більш зелені відтінки. Краса неймовірна, я думаю, ви самі бачите. Давайте окремо роздивимось, брати також можна все окремо. Каблучка за вагою 11,83 грами. Розмір, дівчат, неї десь 4,4 см. Ось така шинка, розмір повний. Діаметр вставки десь 1,5 см. Вартість каблучки 1610 гривень, 44 долари. Сережки 17,75 грам, ось така застібка. В цьому і в більшості комплектів срібло йде в оксидуванні. Дехто його не любить, проте, дівчата, повірте, в цих прикрасах, таких більш масивних, оксидування виглядає більш виграшно, ніж просто було б біле срібло. Дивіться, вартість сережок 2485 гривень, 68 доларів. Підвіска 8,34 грами і неймовірно красивий тут геліотіс, дивіться. Ось таке вушко, можна жгутик додати, каучук або шкіра. І вартість підвіски 1240 гривень, 34 долари. Далі, дівчат, дуже стильний комплект з натуральним малахітом, 18,5 розмір каблучки. Це 100% новинка, раніше я не бачила цей комплект. А малахіти такі світленькі, в смужках. В браслеті є більш темні включення, каблучка сережки світліші. Оригінальна дуже форма. Сережки за вагою 16,23 грами. Ось така застібка. Дивіться, довжина сережок десь 4,8 см. Вставочка малахіту 1,3 на 1,7 см. Ось така шинка в каблучці. Вага 7,39.
Вартість називаю за каблучку і сережки 3580 гривень 98 доларів. Можна, в принципі, взяти і окремо, проте враховуйте, що потім буде важче підібрати камінці в комплект. Так, браслетик 26,53 грами вага, довжина 20-22 см регулюється. Застібка карабін. Ось так буде на ручці, дуже акуратно. І вартість такого браслету 4160 гривень 114 доларів. Дуже класна вартість. Так, наступна новинка у нас така досить масивна, оригінальна. Ось такі кола і в серединці перламутрові ось такі вставочки. Білий перламутр, дуже оригінально виглядає. Загальна довжина і сережок, і підвіски з вушками десь 7,5 см. Перламутрова вставочка 3 см за діаметром, і ось ця частинка 5,3. Вага сережок 20,88 грам. Дуже красиво блистить перламутр, не знаю, чи вам буде видно. На вушці буде гарніше, звісно. Ось така застібка, занижений штифт. Якщо не помиляюсь, можна цю модель замовити і без вставочки, просто срібну, також красиво. Так, дивіться, вартість сережок 2410 гривень 66 доларів. Підвісочка 10,49 грам, вушко, також можна жгут додати. І підвіска 1500 гривень 41 долар. Наступний комплект, дівчат, це не новинка, судячи з дати виготовлення, проте я його вперше взагалі бачу і тримаю в руках, тому можна сказати, що новинка. Є два варіанти сережок в цьому комплекті, ось такі, це збільшений варіант, і є ще поменше, далі покажу. А вставочка кубічний цирконій, ось такий сонячний, під цитрин, неймовірно красиво. Каблучки цього разу немає, можливо, вона існує, треба уточнювати. Проте і без каблучки тут досить багато елементів, буде класно в комплекті. Подивіться, як цікаво. Свого розміру сережки мають класну вагу 12,42 грами. Ось така застібка. Довжина десь 6,5 см. Вартість цих сережок 1210 гривень 33 долари. Підвісочка 5,74 грами. Розмір такий самий, як в сережки, 6,5 см довжина. Підвісочка 585 гривень 16 доларів.
І, дівчат, другий варіант сережок для тих, кому минулі заважкі, завеликі. Тут вага всього 5,84 грами. Ось така застібочка. Дуже ніжні. Можна взяти сережки ці і браслетик, не обов'язково все разом брати. Довжина цих 4 см, вартість 730 гривень, 20 доларів. Так, і, звісно, браслетик роздивимось. Вага 12-24 грами, довжина регулюється 18-20,5 см. Ось такий карабін. Під замовлення менше-більше також, я думаю, можна зробити. Якщо комусь хочеться інший колір камінців, також, думаю, можуть зробити. Дуже цікаво на руці виглядає. Вартість браслету 1750 гривень, 48 доларів. Дуже приємна вартість. Тепер хочу показати вам декілька комплектів, доволі давно ми їх дивилися, я їх називаю павутинкою. Є два варіанти. По-перше, ось такий видовжений, каблучка в наявності в 19 розмірі. Ось таке глянцеве срібло у ось таких ниточках, павутинках. Дуже стильно виглядає. Сережки за вагою 10,61 грам. Ось така застібка. Довжина сережки десь 4,5 см. Вага каблучки 5,06 грам. А також існує ще щось до цього комплекту, я зараз точно не згадаю, там точно є браслет дуже оригінальний. А до другого комплекту, який зараз покажу, там є ще кольє, підвіска, можна поєднувати, вони всі схожі. Вартість такого комплекту 1860 гривень, 51 долар. Дівчата, другий варіант цього комплекту, також з 19 розміром каблучки. А сюди існує дуже гарненьке кольє, воно складається з таких трьох елементів, я не пам'ятаю точно якої форми, ну, приблизно як і ці. І там ще є вставочка цирконію, велика така, і вона йде одразу на жгутику, ця підвіска продається як кольє. Кому цікаво, напишіть, я пошукаю фото. Досить давно брали, вже не пам'ятаю точно. Сережки за вагою 14-13 грам, застібка. 2,5 на 2,6 см розмір. Каблучка 9,91 грам. І вартість такого комплекту 2590 гривень, 71 долар. А далі ось такий ніжний сет з рожевим улекситом у наявності, 17,5 розмір каблучки. Цей комплект нещодавно ми подивились з вами з штучною бірюзою, і хтось з дівчат навіть замовив, проте поки їх не було. Я сама на них дуже чекаю. Прийшла ось така альтернатива. А сережки 4,72 грами за вагою, застібка. Кожен день класний варіант, легенький, каблучка 2,67 грами.
І вартість комплекту 1425 гривень 39 доларів. І, дівчата, останнє, що сьогодні подивимось, такий сет зі штучними червоними коралами, сережки і підвіска. Я знаю, яку сюди можна дозамовити каблучку. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото. Можна все зробити в будь-якому розмірі. Насичений червоний колір. На літо те, що треба. Сережки за вагою 9,64 грами, застібка. Довжина сережки 6,5 см. Вага підвіски 5,91 грами. Дівчат, згадала, що маю ось такий класний шкіряний жгут червоний, лише один на 55 см. Дивіться, як красиво в комплекті буде. Тут вушко велике, сюди тоненький буде не дуже гарно, треба щось таке потовще. Дівчат, дивіться, вартість сережки плюс підвіска 1860 гривень, 51 долар. І шкіряний жгутик на 55 см, вартість зазначу на екрані. Також є такі чорні, білі в наявності в різних розмірах. Кому цікаво, пишіть. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!